Такий вигляд має одна з будівель в центрі Краснопілля після російського обстрілу, що стався 19 грудня. За останні 2 дні російські військові обстріляли селище вдруге. Цю будівлю звели у середині минулого століття. В ній донедавна працювали кілька установ. Вчора по будинку поцілили російські військові. Вибухи пролунали ввечері приблизно о 20:30. За словами заступника голови громади Василя Лавриненка, били зі ствольної артилерії. Пошкоджень зазнали дві адміністративних будівлі, приватні будинки та лінія електропередач.
На даний момент ми стоїмо і бачимо вирва 152 калібра, вибиті всі практично вікна, шкоди заподіяної, ну тут не на одну сотню тисяч гривень.
Поранення дістав охоронець однієї з будівель, говорить Василь Лавриненко. Зараз чоловік у лікарні.
Дякуємо Богові, що на даний момент не було масового перебування в ній людей.
По кабінетах іншої з будівель гуляє вітер. Вікна вибиті, розкидані речі не встигли прибрати. Працівники оглядають дірки в металевих дверях, що залишили уламки російських боєприпасів.
Так, це від осколка 152 калібра. Така вибоїна, товщина металу з обох сторін 1,5 мм, загалом це 3 мм, але сила удару була сильна.
Загалом нарахували 5 вибухів. Один зі снарядів влучив на подвір'я доньки пані Лідії. Хату від уламків захистило дерево, сарай та туалет.
Це моєї доньки тут. Це було.
А що пошкодило?
Фронтон, ну, он трошки вже заправляємо, воно там побите, все рівно трошки підладнуємо.
Минулого разу російські військові вдарили по Краснопіллю 17 грудня. Тоді від поранення померла 69-річна жінка. Діана Крахматова, Андрій Крамченков та Євген Абрасімов. Суспільне новини. Сумщина.